Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Давайте разом подякуємо усім хлопцям і дівчатам Зе Ес У і будемо їм також допомагати з тилу. Обов'язково, друзі, будь-яка допомога вже наближає нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! Друзі, а сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний суп. Не дивлячись на те, що це дійсно банальний суп, але я вам раджу його обов'язково спробувати. Це дуже смачно і незвично. Тому зараз ми приступимо до приготування ось такої от смакоти. Це буде турецький суп з куркою. Дуже і дуже смачно, просто з простих інгредієнтів і навіть, друзі, без картоплі. Супчик виходить дуже насичений, наваристий і нереально ситний. Ну, я була приємно здивована, як і моя родина, тому хочу поділитися цим рецептом із вами. Якщо вам сподобається, обов'язково напишіть у коментарях. А зараз приступаємо до приготування. Отже, для турецького супу з куркою необхідно приготувати такі інгредієнти. Курячі стегна, в мене шість штук, вісімсот п'ятдесят грамів, три літри холодної води, дві морквини у двісті грамів, три цибулини також у двісті грамів, вершкове масло тридцять грамів, часничок десять грамів, тридцять грамів рослинної олії, мелений перець дрібка за смаком, сто грамів ось такої вермішелі, сіль також за смаком, дві столових ложки борошна, це сорок грамів, і кілька лаврових листочків. Всі інгредієнти зараз бачите перед собою на екрані або дивіться в описі під цим відео, там все є. Приготування будь-якої першої страви я починаю стандартно. Гарненько мию м'яско, складаю його до баняка, заливаю ось так чистою водичкою, щоб покрило, і ставлю на великий вогонь і просто доводжу до кипіння. А тим часом готуємо овочі для засмажки. Беремо відразу пательню, туди я відправляю рослинну олію та вершкове масло. Додавайте його обов'язково. Так, тим часом беремо овочі, це цибулька, дві середніх в мене, нарізаю їх як на звичайну засмажку і відразу на пательню. Нарізаю сюди ж часничок і будемо натирати моркву. Натираю я саме на дрібну терку, а не на крупну. Ось так. І теж буду її додавати до інших овочів. Ставлю на середній вогонь, друзі, і пасирую, тушкую це все разом п'ятнадцять хвилинок. А тим часом м'яско перший раз закипіло, водичку я злила, кастрюлю помила і м'яско теж, і заливаю вже холодною водою все, додаю часничок, цибульку, лавровий лист і сіль, і готую тридцять хвилин десь, тобто до повної готовності м'яска.
Не забуваємо перемішувати овочі. Через п'ятнадцять хвилинок, друзі, я додаю сюди ж, не виключаючи вогонь, дві столових ложки борошна. Гарненько перемішую, щоб не було грудочок. Сюди ж додаю перчик, можете додати інші спеції, і додаю двісті мілілітрів холодної водички. І отак от ретельно все перемішую. Тримаю ще хвилинку і вимикаю вогонь. Все, наша засмажка готова. А тим часом м'яско закипає. Друзі, не забувайте збирати пінку. Все, півгодинки пройшло, м'яско я забираю і бульйон буду проціджувати. Беру іншу чисту кастрюлю, туди відправляю відразу засмажку, щоб нічого не ляпало е, гарячим бульйоном. І отак от процідила бульйон і гарненько все перемішую, друзі, щоб засмажка розійшлася і не було грудочок. Все, ставлю на вогонь і просто доводжу до кипіння. Як тільки бульйон закипів, додаю туди вермишель і готую, ну, друзі, стільки, скільки виробник пише на упаковці вермишелі. Все, вермішель готова, вже приготувалася, я додаю туди м'яско, я його відібрала від кісток, прибрала шкірку. Все, вимикаю вогонь, додаю зелень, зелень я ніколи не варю, додаю в кінці, трішечки перемішую, накриваю кришкою. Спочатку покажу вам, яка краса вийшла. Погляньте, який насичений колір. І це ми не додавали жодних приправ та куркуми. Бачите? Ну дуже вже апетитно виглядає, а запах, все-таки оце додане борошно, вершкове масло, вони роблять свою справу. Накрила кришкою, нехай трішечки відпочине і, в принципі, вже можна смакувати. Друзі, погляньте, який суп у нас вийшов. Юшечка виходить, ну, така насичена і, як сказати, начебто з м'якоттю. Це самий точний опис буде. І взагалі суп дуже смачний, тому всім смачного, хто зараз їсть. Друзі, дякую, що готували разом зі мною. Залишайтесь обов'язково, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і підтримуйте український контент.